Берлин – це одне з таких історичних великих сіл нашої громади, нашого краю. Перші писемні згадки, те, що нам відомо, датуються ще 15 століттям, 1431 рік. Найперша – це село Берлин, яке пов'язано з берлами, каретами, бервинами. Так? Як пам'ятаємо Шевченка в Катерині, там їде шляхом до Києва Берлин шестернею, а в Бервені господиня з паном і сім'єю. Місце, де стояла давня церква, церква, яка згадується в документах ще на початку 19 століття. Стояла вона тут до 1906 року. Потім стався якийсь нещасний випадок чи грім, і церква згоріла, і була збудована, перед Першою світовою війною збудували нову велику церкву на декілька куполів. І ця церква так сталося, що простояла досить таки недовго. Оскільки почалася Перша світова війна, церква постраждала, ну, можливо, десь була розібрана, бо австрійці розібрали дуже багато хат, фронт стояв 2 роки фактично, багато хат на бункери, на бліндажі, ну, різні на усилення, підсилення окопів. І таким чином ця церква перестала існувати.
Я сам зять берлинський, але моя теща розказувала, що Луг був колись, то така молодіжна була організація. Луг. Дівчата, хлопці збиралися, святкували. Ну, які такі традиції були, що весною їздили по полях, священник їздив і читали Євангеліє біля кожного, хто там чиє поле, читали Євангеліє, посвячував поля. Такі традиції колись були до радянської влади.
Дуже багато таких випадків є, знаєте, з Бервеном нашим і Бервеном німецьким, столицею Німеччини. І в історії кілька разів таких випадків було. Я колись там років 20 тому записував тут спогади, то мені одна жінка ще 13-го року народження розказувала, коли йшло фронт, радянські війська рухалися в липні 44-го на схід, то так йшли, побачили назву Берлин. І питалися, що там далеко до Берліна? Ну, то, каже, то вже Берлин, то вже Німеччина, чи то там все. Каже, ні, чекай, поки ти до Німеччини дійдеш, то ще не один з голову зложиш, так та жінка розказувала. І за кілька кілометрів звідси тут стояли вже російські війська, Броди вже були під росіянами. І, відповідно, село опинилося на лінії фронту. Слід згадати, наприклад, ще такого відомого діяча визвольного руху Михайла Заяця. Він якраз народився тут на Заяцях. Це повстанець, відомий під псевдо Зенко, Влодко. Він був командиром охоронної боївки Романа Шухевича. Берлинське село – це дійсно окрема історія, того що Берлинське і Бандерівське село, так, Берлин. Тому що тут дійсно було багато повстанців, понад 40 людей загинуло.
Я з 32 року, а вже я вже 39-й, 38-й, я вже зайшов до школи ходити в 39-му. Вересні місяць тільки почав ходити, І прийшли наші освободителі, <laughs> ну, наші Красна армія. Ну, то вже війна була з Польщею, а ми були під Польщею. Ну, Західна Україна по рівному. Ми були під Польщею. То ми голоду не знали, бо ми були, ну, сподярили при Польщі. Ну, вже за Рівному там був голодомор.
Село Берлин, яке асоціювалося з столицею німецької держави, то воно було перейменоване і назвали його на село Хмільове. Хмільове, ну, десь воно було трошки природньо, оскільки тут в період радянської влади і до десь, може, середини 90-х років тут був дуже сильно поширений хміль. Та назва Хмільове, вона також, ну, скажімо, була довгий-довгий час така тривала, але все рівно згадували старожили, говорили про Берлин. Ну і, звичайно, як українська держава відродилася, то давню традиційну історичну назву Берлин повернули.